Путін хоче переговорів і погрожує ядерною війною, якщо західні війська увійдуть в Україну. США і Є С оголосили про нові пакети допомоги, а українські депутати хочуть легалізувати зброю. Тепер зрозуміло, чому розлучився. В декларації Тищенка колишня подарувала йому дванадцять мільйонів. Скандальна заміна. Невже замість Шмигаля крісло прем'єра займе Єрмак? І в кінці відео неймовірна історія про те, як представники харківського Т Ц К крали газ. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. Ну а почнемо з найголовніших подій цього дня. Це війна про людей і нелюдів. І сьогоднішня ніч яскравий тому доказ. І Росію, і Україну цієї ночі атакували дрони. Ми запускаємо дрони по нафтобазах, бо це пальне для ворожої армії. Та не даємо спати кремлівським шакалам Ф С Б. Сьогодні вночі безпілотники атакували одразу кілька нафтобаз на Росії, а саме в Рязані, в Кстово Нижньогородської області та Кірішах Ленінградської області.
Здрасте.
Це, до речі, кадри з Рязані. Дрони спокійно летять у російському просторі, їх ніхто не намагається збити. Навпаки, вітають.
Вот еще один тебя. Здрасте. Приехали.
На хвилинку, Рязань знаходиться біля Москви, а у Білгороді дрон атакував будівлю Ф С Б, пошкоджено фасад та вибито вікна. І що у цей час роблять росіяни? Вони гатять дронами по мирним жителям.
На місці влучання ворожого безпілотника ще досі працюють рятувальники, пошукові роботи продовжуються.
Ворожий шахед вночі поцілив по багатоповерхівці у Сумах. Зруйновано цілий під'їзд. З-під завалів вдалося врятувати десять людей. Є загиблі. А це вже Кривий Ріг і знову багатоповерхівка. На цих кадрах чоловік біля розбитого будинку впізнає в загиблій жінці свою маму.
Ваша мама? Вона йшла додому чи що?
В результаті в Росії пошкоджено нафтобази і будівлю Ф С Б. В Україні двадцять багатоповерхівок, два дитячих садочки, дві школи, загиблі цивільні, десятки поранених та діти в реанімації. Це все, що треба знати про війну людей і нелюдів. Неочікувано, але приємно. У Словаччині тисячі вийшли на вулиці, підтримуючи Україну та засуджуючи політику уряду путініста Фіцо.
Учасники акції спантеличені критикою військової допомоги Україні та прагненням уряду відновити зв'язки з Росією. Ми також дивуємось, але раді чути, що словаки, на відміну від їхнього лідера, адекватні люди і справжні європейці. Заворушилися і можновладці, власне, в тій же Європі. Країни Є С вирішили дати додаткові п'ять мільярдів євро військової допомоги Україні. Пріоритетними стануть закупівлі озброєння європейського виробництва. Однак не виключено постачання зброї з інших держав, якщо вона існує в єдиному екземплярі. На додачу стало відомо ще й від Штатів зброї на триста мільйонів зелених. Представник Білого дому Джейк Салліван заявив, що до нового пакету допомоги увійшли перехоплюючі зенітні ракети, боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру ста п'ятдесяти п'яти міліметрів, в тому числі осколково-фугасні та касетні боєприпаси подвійного призначення, ста п'ятиміліметрові артилерійські снаряди та вісімдесят чотири протитанкові комплекси. Ракет «Атакамс», про які писали напередодні видання «Політіко», немає. Однак нового пакету допомоги від США вистачить Україні на кілька тижнів, наголосили у Білому домі. Я так розумію, ця заява для американського конгресу, який заблокував нову військову допомогу, аби вони все ж швидше одумалися. Зброю додому собі хочете? То беріть і не бійтеся, саджати вас за то не будуть.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, яким пропонується декриміналізувати статтю Кримінального кодексу щодо незаконного поводження зі зброєю, а також незаконного виготовлення зброї. Нардепи пропонують такі правопорушення віднести до категорії адміністративних і ввести штраф в розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень з конфіскацією зброї або без конфіскації за перше порушення, або від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти до п'яти тисяч ста гривень за повторне порушення протягом року. Таким чином, незаконне придбання, носіння, зберігання, передача, продаж та виготовлення вогнепальної, холодної зброї, вибухових пристроїв та вибухових речовин може стати адміністративною відповідальністю із невеликим штрафом.
Понаприймають якоїсь.
Як вам таке? Підтримуєте чи проти? У бункерного діда весняне загострення. Поки Росія палає, він заявив, що готовий до припинення вогню і переговорів. Але, як зазвичай, на своїх умовах. Окуповане залишається окупованим.
Готовы ли мы к переговорам? Да, готовы, но только на, готовы на переговоры, не основанные на каких-то Каких-то хотелках после применения психотропных средств, а на, основаны на э, тех реалиях, которые сложились, как в таких случаях говорят, на земле.
І цікавий момент у цьому контексті. Царьок вважає дії бійців Легіону «Свобода Росії», ер де ка та Сибірського батальйону нічим іншим, як поганою спробою зірвати його коронацію, тобто чергові вибори. Та увага! Путін вважає це спробою отримати козир, який потім використають для обміну територій на тих таки переговорах.
Если хоть что-то получится, получить какой-то шанс, какой-то аргумент, какой-то козырь в возможном будущем переговорном процессе. Ну, мы вам вернем это, а вы нам вернете это.
Але далі, вочевидь, психотропні засоби почали діяти на самого Путіна, і бункерний дід знову почав лякати світ ядеркою. Натиснути кнопку Путін готовий, якщо США відправлять в Україну війська.
Наша триада, ядерная триада, она является более современной, чем любая другая триада. А таких триад только вот у нас, да, американцев.
Як вважаєте, маразм і блеф, чи ми все ж приречені на переговори на умовах пуйла? Пишіть у коментарях. Новий уряд від Офісу президента. Там розглядають можливість формування технократичного уряду на чолі з Андрієм Єрмаком. Мовляв, створення такого уряду може вивести Україну з політичної кризи. Чи дійсно це так і скільки залишилося Шмигалю і його команді? Детальніше про це розкаже наша Карина Клишун.
Новий технократичний уряд, зміни і покращення. Заголовки голосні, але поки нічого не зрозуміло. Якщо простою мовою, технократія – це така форма управління або система урядування, де рішення приймаються експертами, найчастіше інженерами, науковцями або фахівцями у тій галузі, де вони володіють спеціалізованими знаннями. Тобто якісь рішення в оборонній галузі можуть приймати люди, які, наприклад, самі приймали участь у створенні ракет, а не традиційні політичні лідери.
Не забирайте у нас гроші.
І Офіс президента вже розглядає можливість формування такого уряду. Як вважають на Банковій, створення такого уряду може вивести Україну з політичної кризи, яка незабаром може зжерти нашу неньку, і баталії в Раді цьому є підтвердженням.
Що політику не
Експерти в сфері політології також підкреслюють потрібність такого рішення в Україні, але очолювати це все також має технократ. Але в Офісі президента вирішили, що очолювати це все має, вгадайте хто? Андрій Єрмак.
Давайте ми Єрмака зробимо прем'єр-міністром. Сильний прем'єр-міністр. З повноваженнями.
То це угу. Він буде прем'єр-міністром.
Ну от одна з ідей, яка гуляє в кулуарах Верховної Ради. Ось.
Не, не чув такого ще.
Чи буде це уряд національної стійкості? Чи це буде продовження Банкової? Тоді подивимося, хто Банкову очолить.
За словами експерта, задля уникнення протиріч між різними політичними силами ще у дві тисячі двадцять другому році Банкова могла створити уряд національної єдності. Однак не пішла на такий крок через небажання ділитися владою. Чи зроблять щось для цього зараз, чи все ж свою владу ніхто не захоче віддати? Питання залишається відкритим. Адже створити нову владу зі старим корінням – ідея так собі.
Що не, не береш, все щось не працює.
Але робота все ж на політичній кухні планується велика. Як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, кількість міністерств в Україні хочуть скоротити на третину.
Хочемо скоротити кількість міністерств на третину, скоротити кількість державних службовців. Ми вже почали це робити, і в цьому році скорочено двадцять тисяч державних вакансій державної служби від початку року.
За даними джерел New Voice з Офісу президента, протягом весни команда самого Шмигаля може теж суттєво змінитися, якщо президент вирішить, що потрібно зекономити гроші. Серед політиків навіть ходять чутки, що скоротити можуть і самого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Але це поки що тільки чутки. Крім того, як пояснював один із представників Банкової, на умовах анонімності прем'єр усіх влаштовує. І тепер він ще більше посилиться за рахунок додаткових функцій. Крім того, Шмигаль не набрав такої кількості негативу, через який на нього можна повісити всі гріхи і прибрати з посади. Анонсували роботи багато, але перших результатів поки немає, тому почекаємо. А ви як думаєте, чи зможуть наші посадовці вберегти країну від політичної кризи? І чи може стати Єрмак прем'єром? Пишіть свої думки з цього приводу у коментарях.
Любов пройшла, шлюб розірвали, але він не такий, як усі. Тому отримує подарунок від колишньої більше ніж дванадцять мільйонів.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Микола Тищенко, він же Коля Котлета, напевно, дуже красивий, бо ми не пригадуємо, щоб колишні просто так комусь дарували мільйони. Про суттєві зміни у майновому стані Тищенка стало відомо з його електронної декларації. Від колишньої дружини Алли Барановської він отримав подарунок у розмірі дванадцять і шість мільйонів гривень. Однак є підозра, що тут не в красі Тищенка справа, а в його хитрості.
Адже розлучився Тищенко з дружиною одразу після того, як стало відомо, що публічному декларуванню таки бути.
Що все, що сьогодні роздмухується, це просто провокація.
До цього Тищенко активно виступав проти оприлюднення майнових декларацій.
Я настоюю, що сьогодні, під час війни, декларація має бути закрита.
Як вам таке? Пишіть свої думки у коментарях, підпишіться, якщо не підписані на наш канал і, звісно ж, лайкніть цей відос. Вибачте, що так часто про це нагадуємо, але для нас це дуже важливо. Що не день, то корупційний скандал. Про черговий зашквар українських, перепрошую, можновладців розповість наша Анастасія Дмитровська.
Ну а почати хочеться із українського волонтера та російського бізнесмена Олександра Романенка. Романенко – це харківський підприємець та засновник компанії «Завод імені Фрунзе». Філії цього заводу є у багатьох російських містах. Так от, після повномасштабного вторгнення компанія Романенка активно співпрацювала із низкою компаній у Росії та окупованому Криму. За понад два роки Великої війни бізнесмен Романенко сплатив у держбюджет Росії двадцять мільйонів рублів податків.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
А куди дивилася поліція, запитаєте ви? А поліція Романенка викрила, і слідство навіть вела, і справа до суду дійшла. І ось тут, як кажуть, пливли-пливли, а на березі втопилися. Голосіївський райсуд Києва оштрафував Романенка на сто сімдесят тисяч гривень. Але найцікавіше навіть не це. Виявилося, що бізнес Романенко ділить із депутатом Харківської міської ради Олександром Василенком. Нині Василенко – депутат Харківської міськради від партії «Блок Кернеса «Успішний Харків». У дві тисячі п'ятнадцятому році він пройшов до міськради від партії «Відродження», а у дві тисячі десятому – від партії регіонів.
Смешно, как у нас в народе говорят, если бы не было так грустно.
У підсумку ми маємо ось що. Волонтер Романенко та депутат Василенко укладають контракти із російськими заводами. Ті самі заводи наповнюють російський бюджет, а вже з бюджету виділяються гроші на виробництво ракет. Потім росіяни запускають ці ракети по Україні. До слова, завод Фрунзе веде волонтерську діяльність і, увага, готує їжу постраждалим від обстрілів харків'янам. Сам же Романенко у січні дві тисячі двадцять четвертого перерахував мільйон гривень на Збройні сили України. Тільки от і тут є нюанс. Зробив він це саме тоді, коли судова справа проти нього уже слухалася у суді.
Вот потому что, э, ну, потому что Потому что потому.
І якщо у цій історії було немало суперечностей, то наступну взагалі на голову не натягнеш. У Харківській області співробітники районного Т Ц К та С П крали газовий конденсат.
Користуючись можливістю вільно та безперешкодно пересуватися під час комендантської години, фігуранти за допомогою спеціального обладнання вчиняли крадіжки. Дії зловмисників могли призвести до аварії, пожежі, значного забруднення довкілля, спричинити загибель людей чи інші тяжкі наслідки.
Та попри високі ризики, викрали умільці цього газового конденсату на понад чотириста тисяч гривень, за що тепер і мають досить реальну перспективу у наступні дванадцять років провести за ґратами. Ну і наостанок, Криворізька міська рада переплатила на закупівлі старлінків майже один мільйон гривень.
Мова йде про закупівлю сорока терміналів для супутникового інтернету Starlink, яку провели у кінці дві тисячі двадцять другого року. Тоді з бюджету Кривого Рогу на цю закупівлю заклали два і шість мільйона гривень. Тобто на один комплект Starlink витратили шістдесят п'ять тисяч гривень.
Але у той час Starlink можна було придбати приблизно за сорок тисяч гривень, а ціна на них коливалася від тридцяти восьми до вісімдесяти тисяч гривень. Втім, у міській раді кажуть, що через попит були вимушені придбати Starlink саме за такою ціною. Позаяк постачальник був готовий привезти термінали достатньо швидко. А як вам персонажі із цієї добірки? Діліться своїми думками у коментарях.
Коментуйте це відео і, до речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там, окрім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів в донати на Зе Се У. Обов'язково переможемо.